Добрий ранок. Настя намагається щось зробити зі своєю чолкою, тому що, дивіться, ходульку зробила дитині.
Намагаюся щось придумати.
Гляньте, яка краса. У неї сьогодні конкурс. Боже, яка чемна. Якщо тобі подобається, я можу заколоти і викернути.
Ну, я не знаю, ця сторона не дуже. Її треба розчесати.
Ти доросла дівчина. Тобі ж тебе трошки підфарбуватися, да?
Не знаю. Оце от підкрасить. Синяки під очима.
Подивись на мене. Сьогодні граю на скрипці в квартеті в Мукачево. В них другий етап конкурсу. Перше місце в Ужгороді зайняли.
Ну, як другий етап, другий тур.
Другий тур. В Ужгороді зайняли перше місце, тепер їдуть далі.
Там вроді в категорії А будуть оці от унісончики.
А ви в категорії Б. Ну, я дам таткові цей агрегат оцей, щоб він познімав для всіх. Підемо зараз поснідаємо швидко.
Ой, да.
Ми з Настю зранку. Хто така красива і не пристегнута?
Yeah!
Чи це я не пристегнутий? Я теж.
Молодець. Спочатку на мене накричав, а потім такий, уф, а я що, теж не пристягнута?
Їдемо з Настею на конкурс з Поляни в Мукачево.
Конкурс. Да, і там буде very
<laughs> Very extraordinary.
exciting <laughs> конкурс.
Is even.
Взагалі, чому назвали конкурс, якщо концерт – це змагання перекладається?
Ну, знаєш. Тому що конкурс — це двічі концерт, двічі змагання.
Ага. Ну, окей.
Напевно, але треба подивитись, що означає конкурс, і тоді.
Ні, концерт – це точно змагання, бо мені це всі кажуть. І Степан Тарасович, і Олена Олександрівна, і Тетяна Миколаївна, всі кажуть. Це мої вчителі.
Добре. Зрозуміло.
Вот.
Все. Бо тут.
Там буде конкурс ансамблерс.
Ну, покажу вам. Покажу вам, як це виглядатиме. Принаймні Настю запишу. Побачите. Настя, ну що, ми приїхали вже в класі разом з Вівальді, дивись.
Шпор.
Йоті. О, шпор.
Щоб ти побачила, як він виглядає. Не в нотах, а так. Візуально. Що, ти готова? <laughs> Щось невпевнено ти сказала.
Концертні штани. Вона потім підходить до моєї мами. Каже, я все розумію, звісно, але Лідія, ну, щоб давайте щоб такого більше не повторялося.
Настя. Тут ще Паганіні.
Ага.
А цей костюм, до нього ще піджак ішов, теж з білими полосками.
Це той бідний чувак, у якого струн не було, він на одній грав.
Да. Кстати, це дуже смішно. Я кожен раз, коли в мене типа.
Ідемо коридорами на репетицію. Спробувати, як воно буде.
Я коротше чула, що це Оптимістично ставиться до дітей своїх. Що, типа, ну, як, оптимістично. Діти почали, ну, типа, я після концерту, після конкурсу я сиділа, така сталася.
Тин-дин-тин-дин, тири-ти-тин.
Ні, ну там-там-там, там-та-там.
Ні, ну знаєш, в оркестрі все одно. Незручно, що рояль не рухається.
Це не оркестр. А, оце? Да, взагалі, вони там сидять отак, і вони там це.
Ну, будемо дивитися, як є.
У них просто, якщо б рухалось, то у них би стояло посередині.
Ну, для вас це не принципово, для квартету, та все одно.
Да, для тріо незручно. Вони там би посередині отак стояло, типу, у них, ну, типу, ближче. Бо починають фортепіано і віолончель, а потім вже приєднується скрипка, але...
Ну, нічого. Як вже є. Переживаєш?
Та ні. Ну, не сильно.
Не треба. Ви готові, що переживати?
Ми найкраще.
<laughs> Ну, це правда. Зі своїми стільчиками. Не дуже зручно тут для тріо, тому що рояль ніхто не буде совати і не бачать одне одного. Будуть просто на слух і на відчуття. Теж варіант показати майстерність. Квартет пішов теж спробувати сцену.
Зараз спробую ще початок, я так думаю. Творчий вулик такий, всі обов'язково приходять. Ну, зазвичай і на музичних конкурсах, і на танцювальних, і в театр, коли новий приїжджаєш, обов'язково треба вийти на сцену, послухати, яка вона, яка акустика.
Не спішимо. Не заганяй. Ось так.
Ну і, звісно, коли переживаєш, то все ж одразу хочеться швидше, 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 швидше. А треба навпаки себе пригальмовувати.
Точно так. Не заганяй. Добре, добре, добре.
А мініатюра як був темп?
І
Нормально?
Да, тепер ото.
Просто ми хрестом я взагалі не бачу і не чую.
Нам, пам, пам. Прошу.
Майже. Майже не чути.
Христенько, не чуєш?
Ну, чути, але
Христенько, значить трошечки.
Мені чути, бо я збоку сижу, а в тебе воно прямо під вухом і ти сидиш.
Значить, трошечки може голосніше, капельку, трошечки динаміку підніме.
А ще як би нам почати разом? Ну, ми почали.
От ні, почали нормально. Ну слухай, ну яка ситуація є, така є. Я думаю, що вони будуть враховувати те, що у вас незручності є.
Настя спілкувалася тільки що з маленькими.
Я позву хлопців і дівчат. Всі сюди, всі, всі, без
Там скрипочка рожева така мала.
Да, у маленької дівчинки.
Так, проходьте, будь ласка.
І я кажу: "Ой, яка прикольна". Я бачила тільки білі і електронні. Вона така: "Електронні?" Я кажу: "Да, вона там з підсилювачем, але цей вогник, типу, електронні".
Я думаю, що враховуючи, що у неї рожева скрипка, то електронна буде наступна. Така, мама, мама, електронна скрипка.
Мама, я хочу електронну. Ой, да. Це дуже смішно.
Тут, до речі, така велика музична школа.
Ну, величенька, да, величенька така.
Прикольно, я подивився.
Ну так знаєш, з вигляду так от станеш перед нею такий, ну типу маленька, входиш, так це сумка Герміони.
Нарнія.
<laughs> Ой, да. Або сумка Герміони.
Я подивився, тут багато, і тут великий фортепіанний відділ, і струнний смичковий, і мідні духові, і навіть акторська майстерність і сценічна мова. Правда, вони в театрі в Мукачівському працюють там, але загалом, ну, дуже велика музична школа. І танці, народно-сценічна, і хореографія, і все, все.
Ого. Це ж прям вообще. Ну це ж школа мистецтв.
Так, школа мистецтв, прикольно.
Це ж все.
Дивіться, як тут прикольно. Загалом дуже велика музична школа. А, тут, напевно, я не прийду. Прикольно, дуже красиво. І випускники, як в Хогвартсі. Випускники, випускники, випускні альбоми. А що дарма чекати? Правильно, треба пройти минует повністю. Зрепетирувати на пам'ять. Вже скоро почнеться виступ старших груп категорії Б. Зал заповнений як на першій частині був, так і зараз. Ну, з Богом.
Виходить симфонічний оркестр, наш камерний фортепіано.
Лічені секунди лишаються. О, прийшло журі, все. Все починається.
Злякалась.
Ну що, Анастасія?
Ну, не знаю.
Як ти?
Я навіть не знаю.
Тобто не знаєш?
Ну, український танець ми занадто високий темп взяли. Я там один раз збилась. Не знаю, чи це було сильно чутно, але збилась.
Ну, не так, щоб радикально. А де ти збилась? Там, де.
Я не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що я збилась. Цей. І ще. Ну, менует більш-менш нормально зіграв.
Та мені і український сподобався. Там насправді я.
Але темп занадто великий. Ми просто, знаєш, почали більш-менш нормально, але потім почали заганять, заганять, заганять і таке.
Нічого. Звучало воно енергійно.
Може, нам за те, що ми грали енергійно, дадуть хоча б по-друге.
Та тут хоч да.
Квартет.
Дякую.
Квартет, ви такі, ну, я вас налаштував на Моцарта, ви так зосередились на Моцарті, що коли український танок, ви вже пустилися берега.
Ми почали більш-менш, а потім нас заганяють.
Ви настільки в темпі почали заганяти, думаю, господи.
Да.
Що?
Історія повторюється.
Майже вивезли.
Ні, ну ви на Моцарта сконцентрувалися, а от на український вже трошки так.
Майже вивезли.
Ну, але виграли. Так, я вас всіх вітаю. Відпочивайте.
Можна перевдягатись?
Молодець.
Мої, да.
Це моє. І ще.
Дивіться.
Да.
Ну йому просто багато років. Я думаю, що воно тут уже.
Воїна. Ну, дивись, Україна, типа, то воно, да.
Я все знаю, я збоку стояв, я все чув.
Ну так. Я думаю, що вони просто вже.
Слухай, ну це ще раз говорю, що треба концентруватися на сцені. Не думати ні про що.
Я ні про що.
Виграналя.
А що тоді так сталося?
Да.
Можна і так сказати. А ще.
Мама шукала, де мій бігуть, де моя. Проходь, де цей?
А воно все тут.
Да, воно все тут, і бантик, і цей.
Прекрасно.
Я зараз заберу.
Мама казала, от я точно пам'ятаю, я його взяла, точно взяла. Тільки я не пам'ятаю, куди я поклала.
Не дивно, що ля.
Я їй потім скажу.
Тому що педагоги ходять, знаєш, поза конкурсом такі: ні, у вас є ля, є, дайте мені ля.
Ля.
<laughs> Дайте ля.
<laughs> Да, от реально всі, дайте ля, дайте ля.
Настя, ти з нами їдеш?
Може, воно так пригнеться. Ні, стоп, стоп, стоп.
А тут дивись, все правильно написано. Let's drink, let's eat, let's talk.
А ну, нагнись, постав камеру і нагнись.
<laughs> Отак, давай так поговоримо. Ну що ти, як твої враження? Ми зайшли з Настею попити, поїсти і потрендіти.
Я тобі казала. Угу.
Скажи ще раз, це вже перше враження.
Де?
Загнали трошки.
Ну, да, ну ми просто дуже сконцентрувалися на квартеті саме менуеті. Боже, у мене оця сторона презентабельна, тому що ця в зал іде. А ця у мене хоч би як. Давай я так і стану. Ну, коротше, ми
Я теж так буду, да? Ми так.
тільки отак. Отак, попугайчик.
Теж презентабельна сторона. А ця така хай буде. Як для себе.
<laughs> Ну я ж перша скрипка, і в мене цією стороною йде цей.
<laughs> Та ні.
Вот. Ми дуже сконцентрувались на менуеті і вирішили, типу, ну як, ми почали в одному темпі отей український танець, але ми його спочатку нормально почали, більш-менш, а потім ми його загнали, де ми.
А ми будемо думати, що це так і мало бути.
Так, це таке мало бути.
Що?
Тільки я на одну ноту збилась в цьому.
Я й не думаю, що хтось помітив.
Ну, типу, нам Степан Тарасович сказав, що навіть якщо, типу, сфальшивили, ну, не сильно, чи десь не сильно збились, більше відштовхується на артистичність і на те, ну, типу, з яким характером виконається.
Та я не думаю, що хтось помітив взагалі, що ти там лопухнулась з тою нотою.
Ні, ну, типа, і що?
Ну, якщо слухати, якщо прям кожен раз, а якщо ти перший раз.
Да, такий, о, соль! Я не пам'ятаю, яка нота. Але я пам'ятаю, що я лопухнулася.
Нічого, не біда.
Ну, в цьому,
Ну, побачимо. Мені сподобалось, я не знаю як.
в менуеті, знаєш, коли просто граєш отак перед сценою, нормально.
Угу.
А потім ти такий оп-оп, блін, а чого рука не розгинається? І так, типу, знаєш, тривожно, але потім, ну, типу, потім, знаєш, ти так ближче до середини розумієш, що ти граєш не в 94 каприз Паганіні, а просто звір, і починаєш розслаблятися трошки, ну, типу, в тому, що легше починається грати.
Нормально, я задоволений, а там побачимо, що ви.
Да, ну я думаю, десь друге або перше. Ну, точно не гран-прі. Якщо буде гран-прі, то це буде, ну, якось.
Ти думаєш? Ну, все ж залежить від того, що привезли інші колективи.
Ну да.
Якщо немає сильніших і цікавіших, то.
Ну дивись, ми, мені здається, єдиний квартет. Тріо є. Там дует є.
Угу. Ні, ну там є і ансамблі, і є багато різних.
Ой, ансамбль, оце, знаєш,
Але я, чесно кажучи.
ти був, коли грали ці три, тин, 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 і що?
Угу.
Пам, пам.
<laughs>
Там просто унісон.
Ні, ну це дитячий колектив.
Ні, це не унісон.
Це унісон.
Це.
Там унісон був і оцей от, я не знаю, як воно називається.
Ні, там не унісон. Це он називається унісон, але це. Ні, там дві партії.
Угу.
Але це не унісон. Унісон — це те, що ми грали грозу.
Але зрештою, знаєш, що мені сподобалось? Що дуже багато колективів, і загалом діти творчі, і зал заповнений і на категорію А, і на категорію Б, і діти і грають, цікавляться, і музика живе, розвивається.
Та
Оце прикольно.
ми не дивились в зал. Я не знала, де сидить журі. Мабуть, десь.
Ну, як заходити в двері, наприклад, зі сцени.
Ні, вони одразу були в першому ряду, от перед вами справа.
Зі сцени? Ні, я ж кажу, ну так, вот, ну, типа, як зі сцени дивитись справа.
Ну і добре, ви були сконцентровані на музиці. Музика найголовніше. Я тебе вітаю з хорошим виступом.
Блін, я валер'янку з собою не брала.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Я її просто завжди беру, якщо прям сильно хвилююсь, то я випиваю там таблеточку, мені стає легше, навіть якщо вона не допомагає. Ну, я ж, ну, це ж валер'янка.
Оце ми з Настею вирішили поїсти. Смачного.
Дякую. Теж.
Дякую.
Ну, сьогодні цілий день працювала, поки мої їздили, ви ж бачили, як Настя виступала. Тріо взяло гран-прі, а квартет взяв перше місце. З чим Настю вітаю, це в Закарпатті перша її нагорода на обласному конкурсі. Це дуже важливо, класно і приємно. Вони щасливі, педагог щасливий, всі задоволені, ну і слава Богу. Щоб ви розуміли, я ще сьогодні сходила на корпоратив, але там не знімала, то вже особисте. Подяка Грицай Олені за внесок у розвиток курорту. Дуже смішна історія. Я справді маю стосунок до цього готелю і таборів дитячих, але це готель. Готельний комплекс. Я в своєму житті зарікалась працювати в двох місцях. В готелях з ресторанами і так далі. Все, що стосується цього, і в театрах. Як там Бог каже, ха-ха-ха-ха-ха. Та як дивиться на мене. Щось таке. Ще мені подарували годинку чану. Треба таке зробити собі, чи що? Ну, завтра порадимося з Дімою, може, сходимо в чан. Ми ще завтра цілий день тут. Я лежатиму, лежачи працюватиму. Хочу лінивий день. Хочу працювати так, щоб лежати так одною ногою тільки шевелить. Ні, я піду завтра поснідаю, звісно. І працюватиму. Дуже багато роботи. Але треба знайти якось час відпочивати. Я не вмію відпочивати. Не вмію категорично. Це біда. Треба вчитися. Ви вмієте? Що для вас відпочинок? Як ви відпочиваєте? Бо я вже не в'яжу, не малюю. Сплю погано. Не можу лежати просто, щоб нічого не робити. З дівками своїми рідко бачу. Щось треба міняти в цьому житті трошки в хороший бік. Але, в принципі, ми тільки 1,5 місяця, як працюємо в режимі власного бізнесу, своєї студії. А таке враження, що ми вже півроку працюємо. Не можу сказати, що я вигоріла, але втома накопичилась. Але коли починаєш щось, завжди так не зовсім просто. Але буде добре. Буде добре. Все, лягаю. Я лягаю. Завтра покажу вам, як щось буде хорошеньке. Все, дякую вам за перегляд.